Вітаємо! Божого вам благословення!
На сьогодні є багато церков, багато служінь, які не розуміють, що головне мати досконалість, стати дітьми Божими. Для цього Ісус приніс себе в жертву і створив церкву. Апостол Павло писав, і він настановив одних за апостолів, інших за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служіння для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри й пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зросту Христової повноти.
Людина Божа поставлена в наше життя приводити нас до досконалості. Щоб стати досконалим, недостатньо хреститися в Ісуса Христа. Потрібно зростати духовно, розвиватися, освячуватися, служити та будувати тіло Христа, тобто церкву. Дехто вважає, що це не потрібно, бо у них своє служіння. Але там, де починається своє, там закінчується досконалість. А досконалість у волі Божій, благій, угодній Богу і досконалій.
Якщо ми перебуваємо у волі Божій, то в житті буде досконалість. Для того Бог послав свого Сина досконалого, щоб Він викупив нас від пекла та смерті, щоб ми стали дітьми Божими, частиною волі Божої. Воля Божа – це спасіння людських душ, продовження справи Ісуса Христа. Воля Божа – учнівство.
Учні Христа завжди виконували Слово Боже, проповідували Євангеліє, йшли та насаджували церкви. Учням своїм Ісус заповів: тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.